Угу.
І на роботу підприємства, а виготовлення до отримання дозволу, не дозволу, а експертизи на ввод в експлуатацію.
Видалення відходу.
Такої експертизи взагалі в природі немає. Це раз. Це, опять же, це я вам поясню, щоб ви просто далі знали.
То суд бреше виходить, чи що?
Вася, ну будь ласка.
Це те, що я вам зразу поясню, що і проводилося оскарження цих всіх рішень, що немає це питання, що нібито є, якась була вказівка на ніби цей екологію, що вони скасували. Ті прислали нам листа, де написано, що, будь ласка, таке то ми вважаємо, що скасовано.
Цей дозвіл на викид. Коли наші звернуться в суд і показали, будь ласка, то що для цього листа повинно бути прийняте рішення, повинна бути якась ухвала, або постанова, або якийсь припис екологічної інспекції. Як такого припису не знайшли. І його нема в історії просто. Відповідно, автоматично дозвіл на викиди у нас відновлено. Шановні, ну коли
Ну, а чого, от, наприклад, якщо буде запропоновано альтернативне приміщення
розумієте, одне питання в чому альтернатива?
Ну я ж кажу, ну. Я зрозумів. Ні, то я маю по времени, щоб
Так, щоб було видно.
Ну так. Тут там надовго. А ну хай, чуєте? Хай.
Так, ну я Колосовський Віталій Борисович, начальник служби внутрішньої безпеки підприємства ТОВ «Центр інноваційно-будівельних технологій». Сьогодні з працівниками міліції була проведена слідча дія по ухвалі Дунаєвецького міськрайонного суду судді щодо проведення обшуку на підприємстві. В зв'язку з кримінальним провадженням, яке відновлено щодо невиконання постанови суду. Тобто ухвали постанови суду щодо припинення виготовлення екструдованого пінополістиролу, яка, в принципі, нами, нашим підприємством виконувалась і продовжується виконуватися. В ході слідчої дії проведений був обшук. Зараз буде підписаний протокол, буде слідчий, я буду, в принципі, знати, що буде слідчий, які виносити прийняти рішення. Самого факту виробництва, на мою думку, не зафіксовано.
Сьогодні за рішенням суду, рішення, яке виніс Дунаєвецький районний суд, ми зайшли на територію ВАТ Дунаєвецького підприємства «Сільгосптехніка», де знаходиться оце злощасне хімічне виробництво, боротьба з яким територіальною громадою триває шостий рік. На сьогоднішній день є рішення Вищого адміністративного суду про заборону виробництва. Рішення суду виконавчою службою вручене Колосовському, начальнику охорони по довіреності, який є співвласником цього хімічного виробництва. І на сьогоднішній день у них відсутні дозволи на шкідливі викиди. На сьогоднішній день виробництво не має працювати. 24 лютого, коли ми зайшли на територію цього підприємства, всі ми були свідками того, що обладнання демонтоване і воно мало вивозити. Коли ми зайшли у цех за рішенням суду, ми бачимо, що змонтована лінія і виробництво працювало. Про це свідчать У бункерах на завантаження і стирол, і тальк, і підключені оті балони, в яких є фреон, який також охолоджує дану продукцію, і він йде відкритим способом атмосферне повітря і руйнує озоновий шар. Тому я рахую, що керівництво цього підприємства повинно бути притягнуте до кримінальної відповідальності. Слідчий, який зробив опис усього майна, виробництва і тих контрабанди тих велосипедів з Китаю, на який укладений фіктивний договор з підприємством, з директором Кузьмінським. Людина, яка підписала цей договір, вона відмовляється від свого підпису. На основі цього є всі підстави опломбувати дане приміщення, опломбувати цю продукцію, лінію саму і до вирішення у судовому порядку про розрішення на проведення даного виробництва теплоізоляційних плит із пінополістиролу. На сьогоднішній день не притягнуті до відповідальності керівники підприємства, <coughs> які не виконували рішення суду. Виробництво працювало, виробництво труїло наших людей. І я вважаю, що та кримінальна справа, яка була відкрита проти цього підприємства Дунаєвецьким відділом внутрішніх справ, вона вже завершена, але ніхто не наказаний. І сьогодні починається новий виток оцього всього заборони цього виробництва. Зараз приїде виконавч, обіцяв прокурор і начальник міліції, що зараз приїдуть вони і приїдуть разом із виконавчою службою, яка вже повинна була ще в тому році, коли було рішення окружного адміністративного суду міста Києва про заборону виробництва, вона повинна була вручити цю постанову про виконання рішення даного суду. От. І вручена вона була Колосовському, який представився по дорученню, що він має право приймати це рішення суду. Він підписав акт, копія в мене є цього акту і цього доручення. І виконавча служба повинна буде не тільки вручити дане рішення суду, а зайти в приміщення, опломбувати його і чекати до вирішення судом, що з цим майном робити. Але, як бачите, нічого цього з боку виконавчої служби не зроблено, і тому я вважаю, що всі оці Противостояння це все зробила наша виконавча служба разом із міліцією і з прокуратурою, які не здійснювали нагляд і за виконанням рішення суду, і за діями нашої виконавчої служби. Тому сьогодні будуть прийняті якісь міри, і я думаю, що все це закінчиться, і ми, територіальна громада, яка <clears throat> вимагає, щоб дане виробництво вивести за межі району, воно буде виконане. І виробництво більше тут працювати у спальному районі, у нашому місті, воно не буде. Вже зібрано в мене є 3000 підписів, де люди вимагають, щоб вивести дане виробництво за межі міста.
Чекайте зараз.
То, що лишиться печатки, ми з вами разом підписані, зразу з вами знищимо, щоб там не було тут це.
Такі великі тут.
Я ж йому сказав, коли інше.
А якщо законодавство виконавча служба.